Пізня осінь дві тисячі двадцятого. У холодних стінах Дніпро-арени хтось грівся за масками, хтось потирав руки, а от нашого сьогоднішнього героя зігрівала помаранчева майка Шахтаря. У той вечір Тете спробував довести, що він гідний носити статус одного з п'яти найдорожчих придбань Шахтаря. Свого часу за нього віддали п'ятнадцять мільйонів євро. Матч складався важко, створювати обом командам багато моментів не вдавалося. Увесь матч непохитні нуль нуль, не вистачало чарівника. В другому таймі публіка його дочекалась. А як іще назвати цей фінт Тете? Чарівно, просто блискуче. Саме із цього моменту бразилець почав стукати у стіни захисту Дніпра один та створювати гольові нагоди. Спершу не зовсім вдалий удар другим дотиком, а під завісу зустрічі простріл від Сіпріано і різкий удар Тете. один нуль, переможний гол на вісімдесят восьмій хвилині та вельми емоційне святкування. Нині ця спортивна злість за Шахтар перетворилася у гнів на Шахтар. Його колишній клуб Галатасарай мусив виплатити два мільйони триста тисяч євро донецькому клубу за футболіста. Але турки оскаржували це рішення в Лозанні і врешті-решт домоглися свого. Рішення таке: компенсація має бути, але замість двох мільйонів лише один.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Навряд на настільки скромні гроші заслужив Шахтар. Саме в цьому клубі вінгер вперше у Європі засвітив своє ім'я. На його рахунку три повних сезони, сто вісім матчів, тридцять один гол та п'ятнадцять асистів. Однак після виїзду з України кар'єра вгору не пішла. Це доводить і статистика. Ми проаналізували останні п'ять сезонів Тете, і найуспішнішою кампанією виявилась саме остання в Шахтарі. Він добре грав на початку сезону в дві тисячі двадцять першому році та більшість гольових дій зробив саме за Шахтар, а не після Нового року за Ліон. Відтоді таких цифр він не досягав ані в Лестері, ані в Галатасараї, ані в Панатінаїкосі, наступному суперникові Шахтаря в Лізі Європи. На перший погляд, це витончена сюжетна драма. Тете зустрінеться з клубом, за який багато грав, а пізніше судився через усім знайоме правило УЄФА. Проте є сумніви, що Тете зіграє в основі проти гірників. За нашою інформацією, прямо зараз Панатінаїкос із гравцем знаходяться у напружених відносинах. Турецька преса навіть подейкує, що Тете почали цікавитись інші клуби – його рідний Греміо, Флуміненсе та Ботафого. Однак офіційних пропозицій досі немає. У перших двох матчах сезону проти Рейнджерс у кваліфікації до Ліги чемпіонів він виходив з лави для запасних. В першій грі на двадцять три хвилини, в другій на шість. Хоча в попередньому сезоні був беззаперечно основним. Проти шотландського клубу Панатінаїкос зіграв нуль два на виїзді та один один вдома. Швидкий виліт і перехід в Єврокубок на ранг нижче. Ці матчі поки єдині в сезоні для греків. Чемпіонат у них розпочнеться аж наприкінці серпня.
Досвід, який я маю протягом усієї своєї кар'єри, перш за все полягає в тому, що нам не потрібно драматизувати ситуацію. Матчі проти Рейнджерс минули, нам потрібно очистити свій розум. У матчі з Шахтарем ми повинні володіти м'ячем і не дозволяти супернику тримати його. Нам треба зіпсувати їм гру. Обидва матчі проти Бешикташа вони виграли справедливо. У них є якісні гравці у всіх лініях. Більшість з них вже досить давно грають разом, в них є зіграність. На мою думку, нам протистоятиме одна з найкращих команд третього раунду Ліги Європи, якщо не найкраща.
На попередніх сюжетах перед матчами Шахтаря ми зауважували, що у гірників повний порядок із фізичним станом гравців. Проте вічно так продовжуватися не могло. З командою до Греції не полетіли Кевін та Траоре. Після важкої перемоги над Епіцентром один нуль Шахтар перемістився до Львова. Вже звідти гравці та персонал подорожували до Греції. Прилетіли ще ввечері вівторка, і команда вже дві ночі провела в Афінах.
Kevin is special guy for the our solution offensively.
Кевін дуже важливий для нас, але водночас для мене всі мої гравці ключові.
I love brother
Вони однакові за рівнем своєї значущості. Втім, Кевін особливий гравець для наших рішень в атаці.
and if he is not here, we are not happy, but we, we are waiting him in directly.
Я люблю його як брата, не лише як футболіста.
It's so quick, but he will be ready.
Сумно, що його немає з нами. З нетерпінням чекаємо на його повернення.
Ready.
Це станеться доволі швидко, але головне, щоб він був готовий.
We can talk about
Після того, як він буде здоровий, ми зможемо про нього говорити.
the about know better than me. This is important for me, really important.
Наразі я не знаю точної інформації, лікарі краще розбираються.
And we will see. We are just enjoying our game.
У Панатінаїкоса теж є важлива втрата. Команді не допоможе Іоаннідіс, найкращий бомбардир команди в попередньому сезоні разом з Тете та Джурічичем. У них було по одинадцять голів. Загалом у складі Панатінаїкоса є кілька іменитих виконавців. У цьому сезоні до них приєднався воротар Альбан Ляфон. До слова про голкіперів, у попередньому сезоні другим воротарем команди був росіянин Юрій Ладигін. Але зараз до греків, крім Ляфона, приєднався ще й Константінос Коцаріс. Тож російський воротар тепер став аж четвертим у списку. Не потрапляє навіть у заявку на матчі. Як на мене, це пряме свідчення того, що тридцятип'ятирічному діду час виходити на пенсію. Бажано десь у болотній недокраїні. Екс-гравець Манчестер Юнайтед Факундо Пеллістрі теж в Панатінаїкосі. Його підпускали до обойми манкуніанців кілька сезонів тому, але своїми шансами він так і не скористався. Шукав своє щастя спочатку в Гранаді, а зараз в Панатінаїкосі.
Panathinaikos'a çok büyük saygı duyuyoruz.
Панатінаїкос дуже хороша команда, і я не можу зараз дати вам усі відповіді на запитання, але можу сказати, що вони ефективні завдяки фланговим навісам.
Tribüne, seyircilerine, bunu bilerek yarınki rekabeti hazırlamaya çalışacağız. Kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Geri adım atmayacağız. Hangi maçın ne kadar zor olduğunu biliyoruz.
Іноді прагнуть контролювати м'яч.
Çok fazla tecrübeli oyuncuları var.
В різних фазах вони вміють діяти гнучко, і ми готуємо кожного нашого гравця відповідним чином.
Anlara göre oynayabilecek oyuncuları var. Onların kariyerlerine ve tecrübelerine saygı duyuyoruz.
Наприклад, якщо на правому фланзі гратиме Тете, Він буде частіше зміщуватись всередину.
Biz de Buna karşı koymaya çalışacağız.
Якщо ж буде Пелістрі, він буде більше використовувати фланг.
Yarın izleyenlerin güzel ve zor bir maç bekliyor diye düşünüyorum.
Тож їхня тактика та зони, де гратимуть футболісти, можуть змінюватись залежно від обраних виконавців.
Hem bizim açımızdan hem onlar açısından. Umarım e, bizim için avantajlı olacak skoru alırız.
І, звісно, їхні фулбеки теж часто підключаються до атаки та роблять багато навісів.
Ama yarın her ne olursa olsun e, sonraki maçta e, onlar da kenar ortalarıyla etkili olan bir takım.
Ми готові до всіх ігрових ситуацій.
Topa sahip olmayı zaman zaman seviyorlar.
Саме так ми намагаємось будувати стратегію на матч.
Yarın oyun, oynayacak oyuncularına göre tercih edecek on bire göre çeşitlilik gösterebilirler.
Адже коли ти протистоїш такій команді, як Панатінаїкос, потрібно бути готовим до всіх аспектів та елементів гри.
O yüzden e, herkes hazırlıyoruz.
Не будемо зайвий раз нагадувати, що Шахтар в хорошій фізичній формі і команда Турана на ходу. Це зрозуміло, і з сюжету в сюжет повторювати не варто. А от сильні сторони суперника розібрати треба. Одна з таких переваг Панатінаїкоса – гра на домашньому стадіоні. Вони посіли друге місце в чемпіонаті та дійшли до однієї восьмої ліги конференцій, де поступились Фіорентині. Але найцікавіше, що команда з п'ятнадцяти поразок за попередній сезон та початок цього програла вдома лише чотири. Сам стиль команди можна було розгледіти у матчі проти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на зборах. Обидві команди зіграли основною обоймою. В першому таймі харків'яни тримали результат та частенько вибігали в контратаки, але греки атакували великим числом. Вони дуже активно насичували зони завершення. Ось тут п'ять гравців в білому в штрафному майданчику, готові до будь-якого відскоку. А в другому таймі греки двічі покарали Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на помилках. Спочатку активним пресингом, а потім і завдяки неузгодженим діям між воротарем та захисником. Була і міцна крапка – третій м'яч від Кароля Швідерського зі штрафного. В результаті три нуль і підсумок, що розігрувати багато біля своїх воріт точно не варто. Додамо трохи історичного контексту та продовжимо тему впевненої гри при своїх уболівальниках. До Панатінаїкоса наші клуби приїжджали тричі, усі рази поверталися без перемог. Динамо в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році програло один два, Запорізький Металург у дві тисячі шостому здобув нічию один один, а Дніпро один у дві тисячі двадцять третьому зіграв два два. Певне, що час переломити вже нарешті цю статистику, і в гірників точно хороші шанси на це. Чи не так? Пишіть у коментарях, що ви знаєте про Панатінаїкос і яка ваша думка про цю команду. Для нашого ж відео попрошу поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо подобається наш контент, і обов'язково тиснути на дзвіночок, аби бути на зв'язку із футболом. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.